Привіт, мої любі друзі! І мене звати Олександра, і ви на каналі Олександра Adventures. І сьогодні вже 20 грудня. До 24 грудня, а точніше до 25, до Різдва залишилось дуже мало. Але наш адвент-календар до 24-го, тому що 25 вже Різдво. І нам залишилося зовсім мало. Подивіться, скільки багато ми вже відкрили. Ну, давайте знайдемо 20 віконечко. Ось вона, вона внизу. Відчиняємо. О, подивіться, тут ялинка. Давайте виймемо та зберемо. Розпаковка. Збираємо. І ось така ялинка дуже гарна у нас вийшла. Вона мені дуже подобається. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. На-на-на-на-на-на-на-на. Хто не знає пісню Jingle Bells та чув її, з вас лайк. Мої любі друзі, і ви були на каналі Олександра Adventures. Всім дуже дякую за перегляд. Хто ще це не зробив, підпишіться та поставте лайкосик. Па-па! До скорих зустрічей!